Здається, компанія Sony продовжує себе закопувати. Їх смартфони і так були непопулярними, а тепер вони ще й браковані. На папері Sony Xperia один Mark сім чудовий флагманський смартфон для фото та відеолюбителів. Він пропонує потужний флагманський чип Snapdragon вісім Elite та просунуті можливості камери, включно із ручними налаштуваннями та функціями штучного інтелекту. Але щось пішло не так. Покупці зіткнулися з тим, що смартфон став раптово перезавантажуватися чи взагалі вимикатися без особливих причин. Спершу здавалося, що ця проблема стосується лише японських моделей, адже це міг бути і локальний збій, пов'язаний зі специфічною функцією, наприклад, японською платіжною системою. А згодом Sony розширила свою зону турбулентності, призупинивши продажі у Тайвані та Гонконзі. Ще тривожніше стало після того, як у європейських магазинах Sony стали зникати усі варіанти моделі Xperia один Mark сім. У Великій Британії, Іспанії та Німеччині телефон наразі відсутній у продажу. Компанія Sony поки не надала жодної офіційної інформації. Проте така історія виглядає як останній цвях у труну мобільного підрозділу компанії Sony. Нагадаю вам, що нещодавно компанія Sony заявляла про те, що вона віддасть виробництво та розробку смартфонів на аутсорс. Як то кажуть, догралися.